Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Робочий тиждень в Ужгороді розпочався із мітингу. Тисячі студентів вийшли на площу Театральну, щоб висловити свій погляд на майбутнє України. Таким чином молодь приєдналася до загальнонаціонального страйку.
Я сподіваюся на щасливе майбутнє нашої держави, на демократичну владу, на гідну освіту, європейську освіту.
Як живуть студенти Європи, як живуть наші студенти, які умови в гуртожитках і в європейських, які умови в наших, то це очевидно.
Серед молоді було й чимало осіб поважного віку. Старші люди прийшли, щоб підтримати студентів, адже самі сподіваються на краще майбутнє для своїх дітей.
Я хочу не тільки для себе, для наших дітей, але й для своїх майбутніх внуків, щоб наше життя було світлим, кращим, щоб не було корупції, щоб не було несправедливості, щоб не було безробітних, щоб не було бомжів, щоб ми жили повним життям.
На відміну від минулого тижня, коли мітингували тільки студенти, у понеділок на Театральну вийшли і викладачі. Вони кажуть, самі пережили в минулому чимало протестів і тепер хочуть підтримати право молоді на висловлення своєї думки.
Я буду зі своїми студентами стільки, стільки треба буде. Тут не те, що про завтра важко загадувати, тут важко загадувати, що буде через годину. Але я для того є викладач, щоб бути біля студентів. І у час їхньої радості, і в час, не дай Бог, якихось небезпек.
Я проти того, щоб дітей, студентів, молодь били кийками по голові, щоб було насилля. Я за те, щоб особистість мала волю сказати те, що вона думає, відстоювати свою позицію мирним, чесним шляхом.
Студенти хочуть розгорнути цілодобове наметове містечко в центрі Ужгорода. На мітинги на Театральній площі молодь планує збиратися щодня, як мінімум до кінця цього тижня.